Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лапки Котика. Сьогодні ми з вами будемо робити телефон. У мене тут вже якась дівчинка заспавнилась, і вона буде у мене робити телефон. Ми беремо цю штуку, не знаю, як вона називається. І дивіться, вона робить телефон, я його доробляю. Бачите, тут буде друга людина, потім тут буде третя людина. Потім буде четверта людина. І телефон готовий. Ходімо, його комусь віднесемо. Ой, вибачте за стрибочок. Хотіла стрибнути. Давайте цій дівчинці дамо і... Юху! А, вона не хоче. Зрозуміло, так, давайте там. О, п'ять гривень. О, дякую хоча б за це. О, я... О, а це не вона. Я подумав, що я когось собі купила. Я не буду нічого, нікого собі купляти. Так. Це ми тут робимо, потім малюємо щось там, не розумію. А, ми екран зробила. Потім запаковуємо, беремо в руки, як бачите, то можна сто, сто гривень. Хм, сто гривень. Е, ай. О, дякую за п'ять гривнів. Що, тепер купляємо нового. Ой, це вже за п'ятнадцять гривень буде. Так, давай працюй, а не спи. Відпочинок буде у вас пізніше трохи. Перше працюйте, а не спіть. Зрозуміло вам? Та я розумію, розумію, що я не маю. О, так. Тепер запаковуємо, друзі. Беремо це в руки. І так, друзі, це ми зараз кому дамо. Давайте подивитись. Давайте цій дівчинці дамо. Ага, ти не хочеш, зрозуміло. А якщо тобі? О, дякую за п'ять гривень, до побачення, телебачення. Так, далі ми беремо. Давайте одразу два поставимо. Спавнимо. Будемо спавнити скільки треба. Один, два. Готово, друзі. Тепер ми, знаєте, що з вами робимо? Ми тут малюємо, як я вам і казала. Потім запаковуємо. Зрозуміло. І... Ау. М-м. Е, тепер малюємо екран. Тепер запаковуємо, друзі, і беремо один. О, то один можна брати. Жалко. Взяла би одразу сто чи двісті, чи взагалі десять або два. І одразу ці всі продали. Не хочеш? Добре. Тобі пацан дам. Пацан, а тобі? Не хочеш? О, ти вийшов. Добре. До побачення, телебачення. Ну, Та беріть хтось. Хтось беріть. Давайте цьому клоуну дамо. О, дякую за гроші. Дякую, дякую вам. Ти хочеш? Добре, зараз дамо тобі телефончик. Ей, щось піде. Добре, добре, жартую, може ти знову спас. Беремо ми ось цей телефончик. Вибачте, вибачте. Не хотіла. Ти не хочеш? Добре, ти ж хотів. Тоже не хочеш. О, дякую. О, аж вісімдесят гривень. Боже, ой, не вісімдесят, а сімдесят. Ой, не вісімдесят. двадцять гривень, божечки, морожечки. Це буде довго. Давайте одразу багато. Будемо поселяти дуже, дуже, дуже багатесенько, так. Друзі, і так, що ми далі з вами робимо? Ходімо, зробимо цей телефончик, хоча б один вже який зробимо. І далі з вами ми, друзі, робимо ось цей. Далі що ми робимо? Ми робимо ось так. Потім, розумієте, у мене буде ще один, і вони будуть це все робити. Потім я куплю собі такого, що він буде в мене все цей бити їх, щоб вони не спали, а там буде в мене по-інакшому трошки. Через те, що ця дівчинка буде нос, або хлопчик, що в мене випаде, буде носити туди-сюди. Через те, що вона звідси буде носити, ось сюди, звідси сюди буде носити. Ем, дівчинка, ти здуріла? Краще не спи. Вдарю холодильником. Холодильником. Холодильником, більником. Вдарю. Ей, я не буду за робакси купляти, я не маю робаксиків. Так, друзі. Ей, не спи. Не спи, сказала тобі. Не спи там. Мені тут не спати. Зрозуміло? Зрозуміло? Давайте, друзі, що ми далі робимо? Ой, пупсі, пупсі. Так, давайте його вдаримо. Ти не спи давай, а працюй. Бо зараз буде в мене декілька телефончиків. Бачите, це мій такий скін. Це я роблю. Тому що це мій скін. Давайте від першого лиця трохи пограємо. Давно не грали від першого лиця. Так. Ні, не будемо краще грати від першого лиця. Так, що той телефон і цей телефон добре. Як скажете, одинадцять і дванадцять. Зрозуміло все.
Молодці, друзі. Ем, а чи так швидко, не зрозуміла. Тоді, значить, мені буде багато грошей. Що думали? А що ви думали? Дівчинка, е, з тебе дві тисячі гривень. Добре, як хочете. О, як багато. Як багато грошей у мене. Це, друзі, знаєте, що ми тепер можемо робити? Ми тепер можемо це не робити. Через те, що в мене є четвертий покупець. Бачите, ось ця там екран ставить. Ну, не то, що екран, вона ставить все решта, та й закривається. Та й малює, щоб це було екран. А ось цей хлопець в мене замальовує. Заробляє. І дивіться, що ми можемо з цього робити. Давайте йому дамо по гроші. О, дякую, дякую, дякую. Це я багата тепер. Оце я тепер багата. Це я розумію. Ось це уже я розумію багато. Так, мені би купити це, і було мені набагато легша робота. Е, до речі, друзі, якщо ви любите Україну, то поставте лайк, підпишіться на канал. Особливо я люблю Україну, тому я вже поставила лайк, підписалась на канал. Ну і ви, друзі, зробіть те саме, ну а ми продовжуємо. Так, беремо цей телефончик. Так, давайте дамо цій дівчинці його. О, дякую, дякую, у мене буде три гривні. три, три, три гривні. Давайте це, коротше, купимо. Все, він буде носити, а мені очень треба буде бити і то робити. Ну, носити я маю на увазі і бити їх, а, а все решту вони будуть самі. Ми можемо до ста чекати, тільки треба буде це купити і все. І я можу бути не зайнята. Ну і так, друзі, ми зараз. Ей, що спимо, га? Що ми спимо? А що ми спимо? А? Так, дайте телефон. Телефончик дайте. Скільки буде? До речі, друзі, напишіть в коментарях, скільки буде двадцять плюс тридцять. Напишіть це у коментарях. Мені дуже-дуже цікаво дізнатися цю думку. Особливо я знаю, але я не скажу. <laughs> Не скажу, не скажу. Не, не, не скажу. Розуміло? Не скажу. Сказала, не скажу, то не скажу. Що питаєте весь час? Ай, я маю. Е, м, що ми спимо? Га? Що спимо?
Мене не зрозуміло, чи що? Що не зрозуміло? Що не зрозумілого? А? Я питаю, що не зрозумілого тут? Дякую. п'ять гривень, ну дякую. Ем, два айфона. От ще третій мені айфончик. Фончик, фончик. Е, давайте ще дамо о, цьому за п'ятнадцять гривень, дякую. Скільки зараз? Давайте на чотири мені заробить. А ні, давайте навіть п'ять. Це буде дуже цікаво, що мені за це зробиться. Ну, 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 я не знаю, на чи останнє і давайте ще це. І готово. І можу взяти. Скільки мені буде грошей, я не знаю. Так. Спи. Так. Беру всі ці айфончики одразу в руку. О, привіт. вісімдесят, ой, сімдесят гривень. О, тепер мені треба буде лише носити. Це дуже навіть круто. Давайте заберемо. Друзі, і так, як ви зрозуміли, я, я, <laughs> це моє перше відео, я не пам'ятаю, яке це моє відео, але я, ну, як сказати, недавно. Ну, декілька моїх відео вже вийшло в YouTube. Але. Що але? Що але? Нічого, нічого. Ем... А та я телефони продаю, а що? А що? Продаю телефончики. Фу, не можна телефони про... О, сорока. Так. Так, що мені ще тут можна купити? За ці штуки? Вроді би нічого. Ну, я знаю, знаю, що це... Ау, це... Ну, я знаю, що можу щось за це купити, але, розумієте, воно занадто дороге. Воно занадто дороге, кажу. Я вам кажу. Давайте цю дівчинку. У, одразу сто гривень. У, це капець багато. Іу, іу. Ще й на цьому буду заробляти гроші. Боже мій. Е, молодець, молодець, гарно працюєш. Ввечері гроші. Так. Ага. Насправді не дам, бе-бе-бе-бе. Що, що ти там сказав? Хе, не важно. Не важно, що ти там сказав мені. Так, друзі, далі ми беремо оцей телефончик і несемо його до гостей. Е, п'ятнадцять гривень, ну дякую. Хоча б на цьому хоч заробила. Так, друзі, беремо Цей телефончик знову даємо цій дівчинці. Де? Що де? Той же самий телефон. А, зрозуміло, що де. Це то, що тобі вже не треба, так? А, та, та. Точно, точно, точно. Так, тепер треба робити перезагрузку. Друзі, робимо перезагрузочку. Що, бачите, догори ногами. Так, друзі, далі що ми робимо? Ми з вами беремо телефончик і несемо його. Знаєте куди? Куди, куди? Сюди. Що, до мене гості прийшли не просто так? Щоб просто обграбувати мене? Ні, такого не може бути. Що? Питаю, що? Офігели? Капець. Ем, що за нуль гривень? Це понятно, що за нуль гривень. Ну що взагалі таке? Давайте, друзі, візьмемо. Я вже маю, куди це треба тратити. І, і який я телефон взагалі зроблю, я не розумію. Що я зроблю? Що я зроблю? Йошкін матрошки. Ну, йошкін матрошки. Давайте, друзі, знову потрібно робити перезагрузку. Це капець. Я вже два рази зробила перезагрузку. О, догори ногами стою. Хм, догори ногами. Що думали? Що думали? Ще, давайте цей телефончик. Давайте заберемо цей телефончик, він такий багато. О, не хоче, добре, як хоче. Привіт, дяденька. Це так мало гривень. Скільки, скільки ти мені гривень? сімдесят гривнів, капець, як багато. До речі, друзі, якщо ви не знаєте, мій рахувати до тисяч, це дуже довго. Після дев'ятсот дев'яносто дев'ять вже йде тисяч. Ну, що ти там працюєш чи ні? Давай працюй, працюй. Що ти, що ти мені нарешті заробиш? І ти мені заробляєш? О, який п'ятірку ти мені віддав. О, дякую, дякую, дякую за це. Давайте, друзі. Ставимо йому. Друзі, і зараз. Зараз, зараз. То що буде продовження цієї гри, я серйозно, то що продовження буде. Вау! На наступний раз буде продовження. Я жартую, продовження буде, але я не знаю коли. Але буде продовження, буде, буде. Давайте, друзі, заберемо телефончик. Відносимо цей телефончик комусь. Готово. Боже мій, декілька тридцятків гривень. Давайте, друзі, ми зараз знаєте, що зробимо. О, точно, я забула. Я забула. А, це сюди треба, йошкін просто. Я!
Сім. А, стоп. А ж можу всіх купувати? Забула. Мінус тридцятка. Оу. Дякую. Дякую, дякую. Що це наробили? Навіщо? Ну, який телефон я буду робити? Мені дуже-дуже цікаво. Який це телефон у мене буде? Ем, що таке? Що так поставили, я не розумію. Що це таке? Давай подивимось. А, це якийсь інший телефон. Йош. Давайте його комусь подаримо. Давайте, друзі. Давай. Давайте віднесемо цей телефончик комусь. Знаєте кому? Моїй подружці. Вона обіцяла, що до мене прийде, але вона не знала, де я живу. І е, вирішила, ну, з, ну, тут, це моя подружка. Вона вирішила в якомусь іншому місці. Хочеш? Не хочеш, боже мій. Божкіна. Це не хочете. Це крутий телефон. А? Щоб ти клоуну візьмеш. Ой, дякую. Ну і, друзі, всім до побачення!